Привіт, друзі! Нова кімната від Sandbox називається Legend of North Star King. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. І на початку натискаємо на клавішу Я на клавіатурі, щоб активувати автоматичний біг. Підходимо до цього ворожого ен пі сі, вбиваємо його. Трошки чекаємо. Зараз нам відкриють цю, е, прозору стінку. Тепер, а, спамимо на Єшку, щоб пропустити діалог. Наша задача тепер вбити ще чотирьох от таких ен пі сі. Вбиваємо їх, рухаємося далі. Також спамимо по Єшці, щоб просто проскіпати діалог. Тепер наша задача яка? Треба вбити так, оцих всіх дев'яносто дев'ять ен пі сі. Що ж, тут, е, доведеться так, м, добряче поклацати мишкою, але нам не звикати. Що ж, вбиваємо дев'яносто дев'ять оцих от, е, панків. До речі, мені це все нагадує світ із Mad Max. Продовжуємо вбивати, як бачите, вже сімдесят сім зарахувало. Буквально ще трішечки. І зовсім крапунька. дев'яносто дев'ять ми вбили, зарахувало квест. Підходимо до ен пі сі, <clears throat> тицькаємо на Єшку, щоб активувався наступний квест. В цьому квесті треба буде вбити ще тридцять от таких головорізів. Як бачите, ці чотири нам не зарахувало, бо вони з попередньої місії. Тому біжимо сюди і вбиваємо ось цих ен пі сі. А щодо цієї карти, карта дуже легенька, а якихось запар з нею у вас бути не повинно. Єдине, що може вилетіти карта. Що ж, наступний квест ав-, активується у нас автоматично, треба вбити ще тридцять отаких головорізів. Так, ще трійко залишилося. І тепер фінальний бос цього етапу. Якщо він вас вбиває, нічого страшного, ви заспавнитеся ось тут поруч. Продовжуєте свій рух, вбиваєте цього негідника. Зараз квест зарахується, біжимо виконувати наступний квест. Підходимо до цього ен пі сі. І нас просять, ем, доставити сім'ячко. Де воно знаходиться? Повертаємося назад, де ми ті-, тільки що билися з босом. Так, ось цього я не очікував. Забираємо сімечко. Щоб його забрати, треба просто натиснути клавішу Е на клавіатурі, англійська Е або українська Ю. Приносимо ось сюди до деревця, квест у нас зараховується. До речі, ось тут у фонтанчиках натискаєте ОК, підходите, і нам дають, а, шмот. Вдягаємо його, щоб просто стати сильнішими.
Далі підходимо до цих ен пі сі, е, тицькаємо діалог і проходимо далі. Також натискаємо на Є, нам відчиняються дверцята. Тут, е, спригаємо вниз, хапаємо ще один квест. Як тільки підійдете до цього ен пі сі, квест запуститься автоматично. Наша задача просто проскіпати Єшку. Точніше, проспамити Єшку. Як я вже казав раніше, нічого складного. Усе підсвічується, все досить легко. До речі, друзі, поки бігаємо, хотів би вам нагадати, що в описі під цим відео буде посилання на мій Discord канал і на Telegram канал, тому підписуйтесь, будь ласка, будемо спілкуватися ще й і там. Що ж, відчинили двері, підходимо до цих двох ен пі сі і входимо у цю, е, стіну. Зараз наш персонаж помре і заспавниться ось тут. Можемо поспілкуватися з цим ен пі сі, він скаже нам, а, що можна придбати таку ен еф ті-шку, але нам це не досить цікаво. Наша задача підійти до цих, е, воріт, натиснути на Є, щоб вони відкрилися. І знову файт. Знову треба перемогти, е, поганих, е, панків. дев'яносто дев'ять штучок. Але, як бачите, ми тепер вже в броні, у нас дамаг трошки сильніший. Якщо у вас десь куплені ен еф ті-шки, типу зброї, я гадаю, вам буде набагато легше проходити цю, цю кімнату. Так, ще трошечки залишилося. Намагаємося ставати десь по центру між ен пі сі, щоб, е, можна було задіти своїми ударами якомога більше. Так, ще двоє нам залишилося. Так, і активується вже автоматично квест на бос-файт. Треба забити цього боса. Вбиваємо боса і біжимо сходами вгору. Як бачите, квест зарахувало. Підіймаємось нагору. Тут наступний ен пі сі, запускається діалог, натискаємо Єшку і даємо себе вбити. Нам його зараз вбити, е, не вийде, тому просто здаємося. Нас телепортує ось на таку локацію. Біжимо до наступного ен пі сі, активується діалог. Тепер треба зібрати сім зірок. Бігаємо, просто збираємо їх. Вони всі тут поруч. сім штучок назбирали. Чудово. Можемо підібрати ще один ігровий предмет. Вдягнути його на себе.
Так, це ми все пробігали. Заходимо у портал. Знову діалог. Наша задача знову ж побігати по цим зіркам. Сім штучок. А якщо цього не зробити, то персонаж буде відхилюватися. Тобто цей ворожий персонаж буде відхилюватися, коли ми будемо його бити. Тож у нього досить багато Х П, не бійтеся, можете ставити блоки, можете просто спамити а, ліву кнопку мишки. Як вам буде зручно. От, вбивайте його всіми доступними вам способами. А у нас залишилося трошки більше трьохсот хп, навіть вже менше. Зовсім-зовсім трошечки нам залишилося. Все, ми його перемогли, квест у нас зараховано, клацаємо на єшку і заходимо ось сюди вниз. Персонаж вбирає, як бачите, сім хвилин, карта пройдена, ви великі молодці. Що ж, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.